Нове оновлення у світ Денді. Зараз все подробніше про нього розкажу. Як можете побачити, поміняли старі постери, як оцей от і цей от. Деякі навіть і нові додали. Цей також поміняли. Ну, коротше, поміняли багато-багато постерів. Ну і ще один. І отут от прям всі-всі-всі нові постери. Шеллі, Зві, з Денді Пеблом, з Астро і Спраутом. От як це виглядає зараз, а от як виглядало раніше. Вот так от, вот так от все. Дуже-дуже прикольно. А тепер новий пак Showtime за робукси. Він коштує 145 робуксів, як і StarTime. До речі, у StarTime пака вони понизили ціну до 145 робуксів. От чому він тепер коштує 145. Давайте перейдемо до скінів із нового пака. Давайте покажемо Блота. Дуже красивий скін. Схожий на пірата, чесно сказати. Коли він ходить, то у нього залишаються отакі от невеличкі сліди, які можна помітити. І на цих його слідах можна помітити якийсь цирк і касету чи що ж таке. І також як виглядає Блот молодший в цьому скіні у StarTime. От такий от блотик. Красивенький і прикольненький. Тепер Ята. Також дуже красивий скінчик. Це, по-моєму, прям мій улюблений. Буду в ньому завжди грати. Коли ходить, також залишаються такі сліди. Анімацію, коли з неї виходять цукерки, така же сама.
А також Showtime Вінні. Також дуже прикольний, красивий скінчик. Також, коли ходить, від неї залишаються такі сліди. А також Showtime Clown Луї. Також красивий скін. Звичайно, не мій улюблений, але прикольно виглядає. Коли ходить, також є сліди. І також Razzle Dazzle. Такий дуже красивий скін. І також, коли ходить, то у нього такі ж сліди. Ну, а на цьому це був останній скін. Але це був тільки останній скін із Showtime Пака. І, до речі, ще нова анімація на Razzle Dazzle. Тепер він зовсім по-іншому стоїть. Ходить також і бігає також. Анімація його куся. Ну, коротше, прикольні анімації. А також деколи ой, точніше, Дазл гладить животик. А також деколи Разл трогає Дазла, щоб він до нього обернувся. І також Разл машить йому рукою. І от ця анімація. От така от прикольна анімація. Показую в Showtime скіні, бо звичайному чогось от в мене вона не попадалась. І тепер новий скін на Разла та Дазла. Прикольненький такий, в синьому і червоному кольорі, такий в світері. Я би в такому скінчику, би, звичайно, не дуже хотів ходити, ну, довольно красивенький, чесно сказати. Далі в нас бабуся Блот. Чому бабуся? Тому що я так сказав. Ну, коротше, називається Cozy Pink. Такий рожевенький, красивенький, прикольненький скінчик. Ну, а так. Скін на яту. Називається "Вгадай, що я їм". От такий от прикольний скін. А також на футболці в неї написано "Привіт, я їм цеглу".
Ну і ще додали новий предмет Research Map, тобто карта вивчення за 200 іхора. Що вона робить? Зараз розкажу. Коли починається раунд, цей предмет вам підсвічує всі капсули на поверсі на одну секунду. І це відбувається кожні 10 секунд. От як це виглядає. А також Trinket Cooler. Його тепер зробили по-іншому. Ну, а точніше, він тепер по-іншому виглядає. От як він виглядав раніше, от як він виглядає зараз.
Ну, а зараз на екранах ви бачите нову карту. А от і друга нова карта. Вот така от карта. А тепер
Ну, а тепер третя нова карта. Всі карти прям дуже красиві. А також вибачайте за якість відео, я просто зараз знімаю з телефона. Чому не з планшета? Та бо інтернет пропав. Тепер приходиться знімати на телефоні. Ну, а більше нових карт немає. Тому на цьому ми завершуємо. З вами був, як завжди, я, Ілюмен. І усім до зустрічі!